Ви можете витрачати тисячі гривень на догляд, але якщо ви робите помилку в найпершому етапі, весь ваш догляд не має жодного сенсу. Все вірно, сьогодні ми говоримо саме за очищення шкіри. Багато хто недооцінює цей етап, а потім не розуміє, чому вся моя косметика працює не так, як повинна. Впродовж дня на вашій шкірі накопичується пил, бруд, залишки декоративної косметики, доглядова косметика, ес пі еф тощо. Якщо це все не прибрати зі шкіри, то ваші клітини буквально задихаються. Процеси відновлення гальмуються і ваші активні компоненти із сироваток не проникають в шкіру так, як повинні, і, відповідно, працюють на півсили. Саме по цій причині я вирішила записати це відео, бо, здавалося, попри очевидність даного етапу догляду, багато людей допускаються критичних помилок і в результаті чого руйнують свою шкіру, навіть не підозрюючи про це. І так, по правилам очищення шкіри розділяється на ранішнє та вечірнє. І в залежності від часу доби цей етап в догляді буде трішки відрізнятися. Першим важливим аспектом при виборі очищуючого засобу буде визначення вашого типу та стану шкіри. На каналі вже є відео про це, можна переглянути. Другий важливий аспект – це ваші фінансові можливості. Класно, якщо у вас є можливість купити пінку за тисячу гривень, але враховуйте те, що пінка для очищення або гель виконує одну важливу функцію – очищує шкіру. Звичайно, виробник буде писати, що наша пінка прибирає зморшки, доглядає, зволожує, розгладжує, тонізує і так далі. Але засіб на обличчі знаходиться від сили секунд тридцять, і максимум, що він може встигнути зробити, це просто очистити шкіру і бажано без подразнень. Очищувати чи не очищувати шкіру вранці? Ось в чому запитання. Це напряму залежить від вашого типу стану шкіри, а також вечірнього догляду. Зараз поясню. Якщо мова йде за жирну чи комбіновану шкіру, то вночі сальні залози працюють набагато активніше. До того ж, у вечірньому догляді ми часто використовуємо текстури, які не підходять для денного використання. Тому прокинутися зранку із масним млинцем на обличчі цілком реальна історія. І в такому випадку делікатно очистити шкіру є доречним, але не є необхідним, тому що вмитися просто водою може бути достатнім. Якщо ви маєте суху або чутливу шкіру, то вмиватися зранку гелем чи пінкою не є доречним через ймовірність подразнення захисного бар'єру шкіри. Справа в тому, що суха шкіра навпаки страждає від нестачі ось цієї природньої змазки, тому що сальні залози працюють не так ефективно, як в жирній чи комбінованій шкірі. Вмиватися зранку гелем чи ні – це ваше індивідуальне рішення. Слухайте свою шкіру.
Вечірній демакіяж або очищення шкіри. Цей етап трішки складніший і також залежить від декількох факторів. У вечірньому вмиванні ми, як правило, використовуємо двохетапне очищення шкіри, яке складається із гідрофільної олії або бальзаму, або міцелярної води, плюс гель або пінка. Від чого залежить необхідність двохетапного очищення шкіри? По-перше, це від рекомендацій вашого лікаря, тому що при деяких станах шкіри використання олії або бальзаму взагалі не є доречним. Друге, це від того, чи ви використовуєте ес пі еф або а, макіяж, тому що, припустімо, ви пускали коріння в диван весь день і, і забруднення на обличчі – це олія від крилець кей еф сі. Тоді який сенс у двохетапному очищенні шкіри ввечері? Максимум, що ви можете зробити, це вмитися пінкою або гелем, цього буде цілком достатньо. Міцелярна вода – це засіб для очищення шкіри, в основі якого є міцели, які, власне, і збирають жир та забруднення з поверхні шкіри. Питання на мільйон. Чи варто змивати міцелярну воду? Так, міцелярну воду необхідно та потрібно змивати, тому що ця вода містить пар, це поверхнево-активні речовини, які здатні накопичуватися на шкірі. І при регулярному незмиванні міцелярної води у вас почнуть з'являтися висипання та подразнення. І повірте, ви не відразу здогадаєтеся, що справа була саме в тому, що ви не змивали міцелярну воду. А тепер признавайтеся, хто не змивав або не змиває міцелярну воду до цих пір. Як використовувати міцелярну воду? Змочуєте ватний диск і протираєте ним обличчя, але ватного диску та засобу, будь ласка, не жалійте. Змивати водостійкий макіяж з очей можна прикладанням ватного диску до очей та триманням його декілька секунд, але не тріть ось так. Шкіра навколо очей досить тонка і розтягнути її при таких маніпуляціях ну дуже легко. Міцелярну воду необхідно використовувати до чистого диску. На ринку існують багато бюджетних та не дуже міцелярних водичок. На екрані можна побачити декілька прикладів, можна зробити скріншоти за бажанням. Гідрофільна олія або бальзам – це очищуючий засіб, де є олійна основа плюс емульгатори. Саме вони дозволяють гідрофільному засобу перетворюватись на таке молочко при контакті з водою. Гідрофільні продукти досить класно змивають водостійкий макіяж та сонцезахист, але є декілька важливих моментів, яких варто дотримуватись при використанні гідрофільної олії або бальзаму. І перше правило, щоб ви не використовували олію або бальзам, нам необхідне сухе обличчя та сухі руки. Наносимо засіб, обережно масажуємо обличчя секунд тридцять-сорок, потім змочуємо руки водою та масажуємо ще секунд десять. Ваша олія або бальзам перетвориться на таку білу емульсію. Це ознака того, що засіб працює і ви робите все Правильно. Потім ми змиваємо це все діло водою і переходимо до очищення пінкою або гелем. І саме на цьому етапі багато хто припускається критичної помилки. Ви не змиваєте гідрофільні засоби, використовуючи пінку або гель. Однієї води недостатньо. Яка різниця між гідрофільною олією та бальзамом? Олія рідка, бальзам, як правило, твердий і тане від тепла шкіри. Олію не дуже зручно брати з собою в подорожі, тому що вони можуть підтікати, а ось бальзам, твердий бальзам – це досить хороше рішення, якщо ви часто подорожуєте. Все, на цьому вся різниця закінчується. Тобто правила використання гідрофільного бальзаму будуть такими ж, як і використання гідрофільної олії. Наносимо сухими руками, масажуємо, змочуємо руки водою, це все перетворюється на емульсію, ми змиваємо і переходимо до очищення пінкою. Ось і все. Якщо шкіра схильна до висипань, то у вас є два варіанти. Перший варіант – це знайти гідрофільний засіб, такий, який не буде провокувати ще більше висипів, або використовувати міцелярну воду. Комедогенність косметичних засобів – це дуже індивідуальна річ, і когось може сипати навіть після використання звичайної води. Молочко для очищення. Це м'який очищувальний засіб із кремово-молочною текстурою, який містить масла та зволожуючі компоненти. Молочко використовують, як правило, власники сухої або надто реактивної шкіри. Як його використовувати? Все дуже просто. Наносите на сухе обличчя, делікатно масажуєте та змиваєте водою, а потім приступаєте до очищення пінкою або гелем. І другим етапом у двохетапному очищенні шкіри буде використання гелю або пінки. Основа при виборі пінки або гелю – це ваш тип та стан шкіри. Засіб для вмивання не повинен очищувати вашу шкіру до скрипу, і змивати весь себум зі шкіри не потрібно. Себум виконує захисну функцію, і при регулярному використанні засобу для вмивання, який вам не підходить і змиває зі шкіри абсолютно все до скрипу, можна отримати порушений захисний бар'єр, і відновити його буде ой досить складно і довго. Відчуття стягнутості та сухості шкіри після вмивання не є нормою. На каналі вже є відео про те, як обрати хороший засіб для вмивання, можна зайти і переглянути. Чи є різниця між гелем для сухої та жирної або комбінованої шкіри? Так, різниця може бути, але варто дивитися на склад такого засобу. Для сухого типу шкіри очищуючі засоби, як правило, мають м'які формули, не містять агресивних пар, мають зволожуючі та доглядові компоненти по типу гліцерину або пантенолу, вони не сильно піняться. Головна мета таких засобів – м'яко прибрати забруднення, але при цьому зберегти гідроліпідний баланс. Пінки для жирної або комбінованої шкіри часто можуть містити в собі ті ж агресивні пар. Такі засоби краще піняться, можуть мати цинк для себорегуляції, A H A чи B H A кислоти, а також очищують більш якісно та майже до скрипу. Але важливо, не сприймайте цю інформацію як гарант. На ринку є багато універсальних засобів, які не будуть сушити суху шкіру та при цьому якісно очищувати жирну або комбіновану. Жирна шкіра – це не означає, що її можна мити засобами для прання. У відео про жирну шкіру я говорила, що така шкіра буде компенсаторно виділяти ще більше себуму, якщо її надто агресивно очищувати. У підсумку це інколи просто незначна різниця у формулах. Суха шкіра потребує м'якості та зволоження, а жирна чи комбінована – делікатного, але глибокого очищення. Очищення – це база. Якщо воно правильно, то всі інші етапи працюють в декілька разів ефективніше. Найкращий спосіб подяки – це лайк, підписка та коментар. І по традиції, якщо у вас залишилися якісь запитання, то, будь ласка, пишіть їх в коментарі, я всі читаю і завжди відповідаю. Всім бажаю гарного дня, вечора або ночі. Побачимось дуже скоро. Бережіть себе.